Вітаю вас! Мене звати Євген Адамідіс. Я лікар-хірург в клініці Brillant Dental. Поговоримо сьогодні про видалення зубів в нашій клініці. Як це проходить від етапу підготовки до реабілітації. Видалення зуба може знадобитися з різних причин, таких як зуб з зруйнованим карієсом, інфекція, захворювання ясен чи восьмі зуби. Їх ще називають зуби мудрості. Спочатку необхідно провести огляд порожнини рота та зробити рентген-діагностику. У нас високоточний томограф, за допомогою якого ми робимо всі необхідні знімки. Один з таких досліджень є комп'ютерна томографія. Вона дає мені інформацію про стан зуба, коренів, навколишньої кісткової тканини та наявності запального процесу. Відштовхуючись від цього, ми визначаємо рівень складності процедури та обговорюємо з пацієнтом кращі умови для його видалення. Процедура зазвичай проводиться під місцевим знеболенням. Це коли лікар вводить знеболююче в місце, де буде видаляти зуб. При цьому пацієнт знаходиться в свідомості, розуміє, що відбувається, але не відчуває болі. Якщо видалення складне або потрібно видалити одразу декілька зубів, то в такому випадку можемо проводити процедуру під загальним наркозом. Це коли пацієнт знаходиться в стані сну, нічого не відчуває і не пам'ятає. При такому знеболенні загоєння проходить швидше, відсутні хвилювання пацієнта та негативні спогади. Під час операції я використовую спеціальний ультразвуковий апарат та сучасні високоточні інструменти та матеріали. Це дозволяє зробити видалення максимально акуратно і зберегти кістку навколо зуба. Завдяки такому сучасному підходу період реабілітації набагато коротший та менш болісний. А при дотриманні всіх інструкцій за доглядом пацієнт вже за декілька днів почувається чудово та повертається до звичного режиму життя. Звертайтесь за допомогою до нашої клініки та будьте здорові!